Згортки ковдр у комітеті майже до самої стелі. Це все волонтерки пошили за день.
І вже десять ми передали, і зараз ми ще готуємо. Сьогодні приїдуть о дванадцять годин також по ковдри.
А тому треба поспішати, каже Ольга Захаржевська.
Ну, нас захищають, і ми повинні якийсь вклад внести.
Утрьох шивають докупи синтепон та підковдри.
Щоб пошити одіяло, треба мати дві заготовки – верх і низ. Товщу і тоншу. Зверху ставиться синтепон.
У комітеті працює волонтерська команда, продовжує пані Галина. Ось тут заготовки для ковдр поєднують.
Тоді скручуємо і виходить таке діло.
І найбільше радіють, каже Світлана Ткачук, коли є з чого шити.
То це з кусочків, а, а так закупляємо.
Як не, то це з кусочків, бо він сильно дорогий.
Бо кожен клаптик тканини у Дніпровському пускають у діло, говорить пані Лідія. Залишки вплітають у сітки. Кольори в цій кімнаті змінюються від літа до зими.
Заказ зробити такий колір, тому що вже осінь і під колір дерев, листя.
Тканиною допомагають підприємства, а нині потрібна поміч і від людей.
Хто не вміє робити, ми научимо. Тільки приходьте, будь ласка, бо немає. Ще дуже важко. Дуже багато роботи, але нема кому робити.
І тоді ось таких ковдр із серденьками буде більше. Саме забрати їх приїхав Віталій.
Держава виділила і каремати, держава виділила спальні мішки, е, начебто в нормальній кількості, в достатній кількості. Але є таке поняття, як бій, наступ, відступ, е, вогневе ураження. Воно, на жаль, все має здатність горіти, пропадати, е, знищуватись. І, ну, е, потреба саме в таких речах, в додаткових, вона однозначно є.
Трохи положила, треба.
Треба.
Якби знала більше. На слідуючий раз більше.
Дякую. Дякую.
Військовий повезе речі на схід, де його бригада.
І дитячі малюнки. І це.
Малюночки в нас дитячі висять в наших бліндажиках.
Кожному хлопцю.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.